Привіт, городники! Сьогодні я покажу вам найкраще підживлення для розсади томатів, яке швидко простимулює її зростання. Розсада швидко почне нарощувати коріння, а також справжнє листя. Мені часто задають у коментарях такі питання: чому розсада не росте? Чи навпаки, вона витягнулась? На друге питання відповідь дуже легка. Розсада витягується, тому що їй бракує освітлення. А от якщо всього вистачає, ґрунт поживний, пухкий, полив своєчасний, а розсада все одно не росте, то вам допоможе тільки це підживлення. Я б навіть сказав, що це є відмінний натуральний стимулятор зростання, який зможе приготувати кожен, тому що, я думаю, у кожній господині є даний інгредієнт, а саме свіжі дріжджі. А ось тут, як ви можете бачити, у мене росте розсада шикарної петунії. Для неї я теж робив підживлення, але зовсім інше. І подивіться, як швидко вона виросла. Тут у правому верхньому кутку я залишу посилання на це підживлення. А ми підемо готувати наш стимулятор зростання. А для приготування цієї чудо-підгодівлі нам знадобиться півлітрова банка, наповнена теплою водою. Також нам знадобляться свіжі дріжджі. В мене стандартна упаковка сто грамів. Ще буде потрібен цукор та палиця для перемішування. Тільки обов'язково дотримуйтесь тих пропорцій, які я вам даватиму. Це буде безпечне дозування для розсади. І ми отримаємо те, що нам потрібно. Це бурхливе зростання. Для початку нам потрібно відрізати десять грамів дріжджів. Для цього ми візуально ділимо дріжджі на десять рівних частин і за допомогою ножа відрізаємо. Розчиняємо їх у теплій воді. Тепла вода – це обов'язково. Дріжджі швидко активізуються. А щоб ще краще вони працювали, додаємо у банку цукор. Для цього нам знадобиться одна столова ложка, без гірки. Цукор – це харчування для дріжджів, щоб запустити процес. Тепер ретельно перемішуємо, потім даємо дріжджам трохи відстоятися, близько двох годин, до повного розчинення у воді. І тільки тоді ми його застосовуємо. Ось вже минуло дві години, ми ще раз перемішуємо наш розчин, і це, до речі, концентрат. І зверніть увагу, я спеціально підібрав такі пропорції, вони дуже зручні. Банки обсягом пів літра та три літра є у кожного. Тому ми беремо трьохлітрову банку, наливаємо в неї води два з половиною літри, вода також повинна бути тепла, виливаємо сюди наш концентрат, ретельно перемішуємо. Все, це готовий розчин для підживлення. А користь від цього стимулятора для вашої розсади у тому, що завдяки дріжджовим бактеріям та їх життєдіяльності виникає активність мікроорганізмів у ґрунті і відбувається швидка мінералізація. Звичайними словами, це переробка органіки в ґрунті, і при цьому виділяється велика кількість вуглекислоти, що призводить до швидкого засвоєння рослинами всіх мікро- та макроелементів, які є у вашому ґрунті, тому що вони після цього підживлення стають у доступній формі для рослин.
Ну що ж, йдемо підгодовувати. А дане підживлення обов'язково потрібно проводити до пікірування розсади, тому що ми зараз спровокуємо швидкий ріст корневої системи та нарощування листя. І коли тут крім першої пари справжнього листя з'явиться друга пара, це означає, що настав час пікірувати розсаду. А ми цим підживленням прискоримо цей процес. Підгодовувати зручно шприцем по п'ять мілілітрів під одну рослину. Причому обов'язково розсаду попередньо потрібно полити. Хоча б трохи, по сухому ґрунту дане підгодування не проводимо, щоб не завдати шкоди розсаді. Даним стимулятором зростання ми підгодовуємо один раз до пікірування розсади і потім другий раз через сім днів після пікірування, коли розсада приживеться у горшиках на новому місці. Також дане підживлення має бути використане відразу після приготування, не потрібно його зберігати, тому що властивості воно втрачає. Тому даний обсяг, який я вам навів у даному відео, підійде для домашніх умов та вирощування розсади. І ще це підживлення підходить не тільки для томатів, а ще для персів, баклажанів та квітів. Можна його також використовувати і для іншої розсади, яку ви вирощуєте у себе. Як бачите, я навіть використав трохи менше, на шість паростків використав двадцять мілілітрів. Так як ґрунт у мене добре зволожений, даного обсягу буде достатньо. А якщо інформація з цього відео була для вас корисна, то обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю міцної розсади та чистого неба над головою. А на цьому у мене все. До зустрічі у нових відео. Бувай!